Чого він від вас очікує? А, він вважає, що, значить, вважає, що у вас можуть бути якісь совмісні там дії, ви можете створювати якісь дії, тобто це може бути творчий процес, це може бути будь-яка діяльність, ви можете продовжувати, якщо ви починали щось, і, можливо, ви не очікуєте якихось швидких, швидких результатів, але вони обов'язково є, вони будуть або є, і вам потрібно лише трошки продовжувати в тому напрямку, якому ви дієте, і, можливо, щось буде сприяти тому, щоб вам, щоб вам отримати результати, ті плюшки, які, які ви наворотили з кимось, ви можете отримати, бо воно належить лише вам, а більш, більш ні до кого, ні, нікого не стосуються ті результати, які блищуть перед вами, які ви вже нарахували і які якось ви можете їх бачити, ви можете, можете їх відчувати, наприклад. Тобто вам залишається лише робити, не втрачати очікувань, не втрачати, надихатися і ви повинні розуміти, що потрібен час для того, щоб отримати те, що належить вам.